Добрий день, вітаю, шановні учасники моєї улюбленої наукової конференції. Я не пропускаю жодного засідання цих зібрань, бо в назві особистість. Особистість вирішує все, екзистенційний особистий вибір. Тому конференція надзвичайно важлива. Дякую пані Галині Островській за запрошення. Отже, Ольга Будугай. Нині Запорізьку область розкраяно війною. Тривають важкі бої за священну українську землю, споконвічну, козацьку. Особистості, котрі уособлюють українськість нашого півдня, особливо дорогі й важливі. Серед них Ольга Дмитрівна Будугай, яка народилася в Гуляйполі і яскраво розпочала свій творчий шлях у Бердянську. Потім доля її привела до Києва, Переяслава, Білої Церкви. Хвороба сина вела по містах зі спеціальними закладами. Проте душа летіла на південь. Вірші писалися про Гуляйпілля і море, статті про письменників краян. Пані Оля, яка померла у віці п'ятдесят вісім років, в двадцять другому році, за десять днів до навали москальської жахливої, залишила яскравий слід у всіх галузях, у котрих працювала. Скрізь була самовіддана і творча у праці, дикторка бердянського телебачення, авторка і ведуча програми для дітей «Веселка», наукова співробітниця Бердянського краєзнавчого музею. Вона зробила перші виставки про діячів загальнонаціонального масштабу Василя Кравченка і письменника бердянця Трохима Зіньківського. Шкільна вчителька, викладала німецьку і французьку мови в закладах середньої освіти Бердянська, Білої Церкви, науковець, захистила кандидатську дисертацію зі спеціальності українська література на тему «Пригодницько-шкільна повість для дітей тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Жанрові особливості на матеріалі творів Огульчанського, Комара і Давидова». Науковий керівник професор Сидір Кіраль. Викладачка університету, як літературознавець і мовознавець, працювала в університетах Бердянська, Києва, Переяслава, Білої Церкви, мала дві вищі освіти з іноземної і української філології, тож викладала протягом життя німецьку, французьку, латину, українську мови, українську і зарубіжну літературу. Палка, віддана рідній землі краєзнавиця, залишила глибокі наукові розвідки про неуславлених, але цікавих, оригінальних митців слова, гуляйпільця Василя Діденка, всі пам'ятають його пісню «На долині туман», Про бердянця Олексія Огульчанського, Вільяма Затьору, відгукувались на поетичні здобутки митців Переяслава, Олега Князенка, Наталії Павлик, Білої Церкви, Юлії Гребеніченко. Перед вами обкладинка книги пам'яті, яку ми видали на честь її шістдесятиріччя, яке минуло в лютому цього року. І власна творчість, поезія, проза, передовсім вірші для дітей, її найкоштовніший внесок у рідне письменство. А ще медитативна поезія. У прозі історико-документальна повість про батька, в'язня чотирьох німецьких концтаборів часів Другої світової, у тунелях таємничої Дори, а також казка про справжню любов, сила кохання. Вершинним і непроминальним у творчості Ольги Будугай вважаю цикл віршів для дітей дошкільного і молодшого шкільного віку «Святковий вінок». Читайте, шановні, ці вірші малим дітям, онукам, учням, вихованцям. Вони легкі, красиві, мудрі й теплі, як материнська долоня. Це тепло перелилось у вірші з особистості самої авторки, саможертовної мами, яка опікувалася щоденним радісним буттям з народження хворого сина. Вона була талановитим педагогом, спадковим, мама-вчителька і від Бога. Де б не працювала, була в оточенні молоді, гуртувала юнь у літературній студії, віддавала свій час і роздуми для порад поетам-початківцям, публікувала перші віршовані здобутки учнів, уміла підтримати, розділити труднощі, разом прийти до творчої перемоги. Її співавторами по книжках і деяких творах були чоловік Андрій Будугай і студент Сергій Литвиненко, мій колишній аспірант, нині воїн, захисник України. Зосереджу увагу на поетичному циклі «Святковий вінок», котрий вважаю взірцевим у царині поезії для дітей, оригінальним, з виразним індивідуальним стилем, аксіологічно високим і водночас заснованим на принципах гри й діалогу. Сергій Литвиненко ще в чотирнадцятому році, десять років тому, високо оцінив, бо він теж літературознавець, сьогодні солдат, названий цикл з поез-, з погляду аксіології. Він писав у статті до п'ятдесятирічного ювілею Ольги Будугай: «Хочемо звернути увагу на прояв класичної відданості слову, що покликане нести добро, любов, красу в сучасному, повному суперечливих благ світі. Прикладом цього прояву є цикл віршів «Святковий вінок». Сьогодні література для дітей – це гостра необхідність у процесі формування людини, громадянина-патріота нового часу. А вихований він може бути лише через проповідь життя, побудованого на непроминальних цінностях. Кінець цитати.
Цикл складається з двадцяти трьох віршів, композиційно розташованих за порами року, у них зображених зима, весна, літо, осінь. Хоча це не чисто пейзажна лірика, твори містять різноманітні мотиви, прямо або метафорично пов'язані з натурпростором. Цикл відкриває вірш «Зимові свята», і це символічно, адже твір закладає аксіологічну основу всього циклу, виражає національні християнські цінності. Поетка називає і стисло характеризує свята Миколая, Різдво Золоте, Новий рік на поріг, Йордан настав. Дітки вчать назви свят із цікавістю, бо йдеться про веселі дії, що їх супроводжують у національній традиції – колядування, щедрування, водіння кози, освячення води. Віршик Катрен «Зимова пора» малює картинку щоденних розваг малечі взимку. Прудкий зайчик розповідає про одного з улюблених персонажів. Відзначимо сюжетність як рису поетики циклу. Дерева, звірі, сніжинки, сама зима – усе в художньому світі віршів живе, діє, приваблює увагу читача. Олюднення тварин – ще одна риса індивідуальної поетики Ольги Будугай. Вірш «Дбайливі мишки» малює побут цих гризунів на взірець людського. Очікування весни передано у вірші «Зимовий сон», який розпочинає оригінальний художній образ. Взимку сплять дерева й квіти, насінинки сплять їх діти. Оригінальність ейдетики – стильова риса талановитої авторки. Твір «Ластівка» відкриває весняну частину циклу. Текст написано у формі діалогізованого монологу. Суб'єкт лірики, дівчинка, звертається до пташки, оповідає її історію, передає свої почуття. Образ ластівки є центральним у творі. Передовсім акцентується на патріотизмі героїні вірша. Ти вчора прилетіла за сто морів і гір до рідного гнізда. Вірш «Христос воскрес» презентує релігійно-дитячу лірику. Національні християнські цінності у творчості Ольги Дмитрівни існують у нерозривній єдності. До церковного великоднього привітання, яким починається текст, додається привітання суто українське «Христос воскрес! Воскресна Україна», котрим вірш завершується. Віршик «Співаночка для мам» складено надзвичайно талановито. Розвиток емоцій, багатство ейдетики, майстерна імітація дитячого мовлення. Розвиток емоцій любові до мами досягається застосуванням ампліфікації. Змальовано зворушливі й потішні образи мами киці і люблячого моторного кошеняти, рудуватого ведмежатка, яке так само любить свою маму волохату, дрібного сіренького мишеняти, яке радіє матінці.
Горобчика, що щиро, щиро цвірінчить мамі горобчиці, жовтенького курчатка, котре бавиться з маминим гребінчиком, цуцика, що дзявкає, бо береже гавкуню маму, левеняти, яке ловить, граючись зубами маминого хвоста. Вірш завершує образ ліричної героїні, яка виступала в ролі оповідачки. Ну, а я сьогодні зранку склала мамі цю співанку. Весняна частина циклу продовжується віршами про природу, живі квіти, дощик, джерельце, з образами красивими, одухотвореними, товариськими до людини, привабливими для малого читача. Віршик «Джерельце» має не тільки виховний, а й філософський сенс. Це високохудожній зразок поезії Будугай для дітей. Наведемо текст повністю. Малюк струмок біжить до річки, як син матусі дать водички, бо зна хлоп'я це невеличке, що без струмків засохне річка. А ви, землі цієї діти, джерельце чистим збережіте. Вірш не тільки про дітей, порушує актуальну на сьогодні гендерну мілітарну проблематику і майструє хлопчик зброю, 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 інша цитата, а дівчатко вчиться рани гоїть. Вірш «Скарби Приазов'я» містить красивий пейзаж і цікаву історію. Поезія «Святковий вінок», ось вона перед вами, що повторює назву циклу, посідає особливе місце. Її присвячено Україні, створено узагальнений образ високої духовності, краси, цінності. Осінні вірші містять казкові персонажі, півник, гномова порада, а також викликають біблійні, новозаповітні алюзії. «Живімо в любові», вірш так зветься. Отже, Ольга Будугай збагатила національну науку і літературу, залишила свій слід в історії розвитку української духовності рідного Запорізького краю. І завершити хочу свій виступ. Секундочку. Просто прочитати той вірш, що ми винесли на обкладинку цієї книжки. сорок п'ять авторів, одинадцять статей, тридцять, більше тридцяти спогадів, тридцять сім світлин. Так ми вшанували пам'ять Ольги Будугай. І хочу ще вам показати, бо на позаминулому конференції нашій я вам розповідала про професора Миколу Корпанюка. Ми також видали теж нашого колегу, кафедрала, який помер вже. Ми теж видали книгу пам'яті Миколи Корпанюка, триста шістдесят сторінок, прекрасна книга. Отже, наша кафедра вшановує своїх чудових викладачів. А вірш «Святковий вінок» Ольги Будугай – це наша мрія. Це сьогодні наша мрія, щоб знову Україна була такою. Нашій Україні, наче, наче тій царівні, Господь уплітає у віночок цвіт, Червону калину у барвінок синій, мальви в чорнобривців пишний оксамит. Між квітками маку волошок очиці, соняшник, ромашки і Петрів батіг, їй найбільша цінність – золото пшениці, в чебреці духмянім євшан оберіг. Ти надінь, Вкраїно, цей вінок святковий, в гарну вишиванку, рідна, одягнись. Бог дарує знову літечка обнову, любо з-під віночка сонцю усміхнись. Слава Україні!
Героям слава! Щиро дякуємо, Ганно Леонідівно, за ваш виступ. Ми ніби в мир повернулися, а не тільки познайомилися з таким надзвичайним талановитим скарбом України. Ви настільки зацікавили, що я просто зобов'язана знайти поезії і мати таку книжку. Дякую.
Дякую.
Марія Романівна підняла долоньку.
Дякую. Вельмишановна пані Токмань, завжди з приємністю слухаю ваші виступи, не тільки читаю наукові статті, дослідження. Хотіла б теж полисткувати ці книги, мати в своїх руках, ознайомитися. На жаль, ми розділені в онлайн-середовищі, але я хочу вам подякувати за такий дуже цікавий емоційний виступ і сказати, що все починається з дитинства, а ще починається з краєзнавства. Любов до батьківщини починається з любові до батьківщини. І таке невеличке запитання, чи є дослідники, які працюють над темою творчості, бо я навіть бачу таку перспективу, що можна порівняти тут наших місцевих дитячих письменниць, сучасних і минулого, і творчість презентованої вам авторки. Дякую.
Ну, ось ми видали книжку, там наукові статті про творчість Ольги Будугай, не тільки спогади. Книга є в електронному варіанті. Я з задоволенням вам її перешлю. Будь ласка, електронну адресу мені надішлете. Ольга, пані Галина мені перейшла електронну адресу, і я надішлю, видавництво дозволило надсилати макет книжки. Будь ласка.
Дякую.
Щиро дякуємо. Пані Оксана Мариновська, будь ласка.
Надзвичайно вдячна, дуже приємно було. Ви розумієте, так душа стрепенулася, що ж сльози на очах. Ви настільки щиро доповідали про цю постать, що хочеться реально погортати ці вірші і читати своїм внукам. Дякую.
І я вам дякую, спасибі.
Дуже дякую.
Спасибі від Ольги Будугай.
Дякую.
Дякуємо.
Дуже приємно.
Дякуємо, колеги. Пані Наталя Грицай. Грицак.
Ганно Леонідівно, вас вітає Тернопільський національний педагогічний університет. Низький уклін за те, що ви кожен раз на, на, на конференціях, які, про які проводить Івано-Франківськ, ви говорите про великих справжніх людей нашої України. Захопливо, щемливо, бачите, говорю теж з емоціями, як ми всі. Ви кожен раз нам даруєте оцю філологічну філігранність, занурюєте в нас у справжню філологію, тому що ви дійсно теж є людиною з двома крилами, з літературою і з методикою. Низький уклін вам і щиро дякуємо. І до нових зустрічей, і до нових ваших відкриттів, які ви нам даруєте. Щиро дякую, Ганна Леонідівна.
Дякую.
Обіймаю через екран.
Дякую вам, пані Наталю, дякую. Гуляйполе і Тернопіль. Ольга Дмитрівна з Гуляйполя, де сьогодні бої, там її могилка в Гуляйполі. То ми сьогодні переживаємо і за її могилку. Так що Україна разом. Дякую.